Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. Хочу сьогодні поділитися досвід використання батареї EcoFlow Delta. Вона має тисячу двісті шістдесят міліампер, видає тисячу вісімсот ват, має функцію X-Boot, яка на якийсь короткий термін може три тисячі шістсот ват видавати, тобто як пусковий якийсь струм. Має чотири порти ю ес бі, два типи С і ще також має на сонячну батарею заряджатись і має вхід на прикурювач до автомобіля, можна зарядити. Ну, я вам зараз не про, не про її характеристики, а загальний досвід використання. Ну, ще що тут з практичності, що давайте так, з її плюсів. Саме основний плюс, я вважаю, це швидкість заряду. Вона за годину часу заряджається повністю. Це є сила, бо якщо десь на короткий термін з'являється світло, ви її швидко підзаряджаєте і з нею знову можете заживити всю свою квартиру від чотирьох і більше годин на саме необхідне. І тут далі з плюсів, що вона мобільна, її десь можна брати з собою чи на природу, чи десь на свій якийсь особняк. І також файно з плюсів, що тут є будь-який прилад, який ви включаєте, бачите, скільки воно споживає. І другий момент, в часі воно показує, скільки вам залишилось заряду при такому споживанні. Це дуже зручно, ви можете собі планувати. Тобто, якщо бачите, що десь батарея розряджається, ви можете там собі холодильник, скажімо так, виключити чи телевізор, а лишити на основне на котел, на якусь одну лампочку. І в такому економ режимі ви можете довго протягнути в хаті. Це якби також із великих плюсів. По споживанню, так вам в двох словах, котел в мене є тепла підлога, але насосів нема додаткових, тільки в котлі один, то котел споживає приблизно сто ват. Далі холодильник в мене також споживає приблизно сто ват. Телевізор знову ж приблизно там сорок три, по-моєму, дев'яносто ват, п'ятдесят п'ять, щось там сто шість ват споживає. Ну, лампочки, ви знаєте, там десять ват і більше, в кого які. Тобто, якщо заточити той же там котел і хоча б якусь одну лампочку включити, ви протягнете досить довго. На тій можна і до восьми годин економ. Також є досвід використання є у заміському будинку, я брав до батьків. Дуже було зручно, коли не було літком світла, заточував глибинний насос до неї, також холодильник. Глибинний насос споживає сімсот п'ятдесят ват в моєму випадку. І це було класно тим, що в системі тиск пропав. Насос включився там буквально на хвилю часу, накачав собі в бак там п'ятдесят літрів, і на якийсь час знову є вода. Якщо порівняти це з генератором, який постійно гудить, шум видає, Плюс е- дим, е- неприємний запах і постійне споживання бензину. Тут це економніше все і плюс якби шум не заважає. І от на кварти... на будинок я включав, власне, тільки холодильник і, і цей глибинний насос. Дуже зручно було, мені хватало, по-моєму, навіть не на один день я тої батареї, то було супер, порівняно з генератором, набагато прикольніше. Ну, з мінусів її, я всі прекрасно знаю, це її ціна. Але я вам скажу, є за що тут заплатити, якщо дозволяють. Ще в двох словах про вилку вилки. Та я також теж заточую всю квартиру. Щоб, до речі, якщо це дуже важливо, якщо з'явиться світло і ви вхідний автомат не виключите, батарея згорить, бо тут нема такого захисту. Виробник це не передбачив. Мабуть, творці батареї ECOFLOW навіть не могли собі подумати, що люди будуть заточувати весь будинок, тому вони той захист не передбачили. Ну, порада від мене, я собі таке зробив нагадування на вилці, що треба перед тим виключити автомат. Плюс на батареї собі таке нагадування. І на самому вхідному автоматі теж собі зробив нагадування перед тим, як включити вхід, що треба виключити першу батарею. І радив би вам десь так батарею ставити в розетку, включати біля самого вхідного автомата. І тоді менше ймовірність, що ви забудете виключити автомат. Ну, я би вам, звичайно, таким би не радив бавитись, бо то на ваш страх і ризик. От, от все, що я хотів вам поділитись, мабуть, все. Загально кажу. Саме її плюс, що вона фантастично швидко заряджається, і плюс мобільність, і простота, і зрозумілість у використанні. І плюс в подальшому її можна, відмінно від е, саморобних, тобто батареї плюс перетворювачі, вони здоровенні, громісткі, ви їх, скажімо так, з собою не візьмете десь на природу, а тут навіть десь з палаткою поїдете собі світу, телефони зарядити, навіть е, електрочайник включити. Я, до речі, підключав до неї електрочайник стягував, навіть пральну машину, яка теж тисячу вісімсот бере, і утюг включав, болгарка, дрелька, все вона стягує цей прилад. Тому навіть десь на господарстві вам десь треба щось далі врізати, щоб натягнути кабеля, вона тим всім справляється. Тобто використання вона практична. Ну і плюс, як я вам казав, все відображається в часі, в процентах живлення. Тобто тут все зрозуміло. Ну, все, кому було корисно, ставте вподобайку. Всім пока.